Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо розкривати нерозкриті казки Камелії. Ми зупинилися десь тут, де б це не було. Гра абсолютно, ну, типу, я не можу знайти жодного проходження, тому я не знаю, наскільки ми далеко від завершення. Тому ось така у нас інтрига, не зрозуміло. Куди ми пішли? А ми пішли в якусь печеру. А що нам треба було? Я забула. Я так давно не грала в цю гру, що я взагалі не пам'ятаю, що нам треба. Пам'ятаю тільки, що Аліса. Що? А що ми маємо робити? Що я маю робити? Ти постійно мене, типу, питаєш, щоб знайти... А, ти питав мене, щоб шукати їжу, чи ти хочеш мене обманути? А тоді я маю провести тебе... А, там, де фазан. Так, окей. Ладно, власне, бла-бла, коротше, пішли. Це ж ми читали, тому вдруге мучитись на цей переклад я не буду. Зараз. Тут є кнопочка, яка має нам Tab. Так, тут показує Tab, тут у нас є Dog Hole. Dog Hole – це щоб Рубі туди заліз, бо це ж dog. Як у тебе справи? Гав, у нього справи, гав. Окей, пішли тоді. Пам-пам-пам. Я забула, де кнопка Tab. <laughs> Що натискала? Я жартую. Я жартую. Це жартики. Просто в багатьох іграх, щоб оце показати, використовують, як правило, не Tab, а використовують Ctrl або Shift. Що, можливо, є ігри, де Tab для цього використовують. Ми пішли до фазанів, давай швиденько. Що ти так повільно, Аліса, ходиш, божечки? Ти що? Алісо, не гальмуй, як то кажуть, снікерсу. Так ще кажуть, цікаво. А тут фазан. О, нам навіть обвели. Нам навіть обвели, намалювали фазан. Бачиш? Ти бачила фазана? Аліса? Ну, ти бачила фазана? Аліса? Що те? Що таке? Ну що, робимо полювання на фазанів? <laughs> Звучить жахливо. Мені жалко фазана. Не знаю, як вам, але мені прям жалко. То як ми маємо спіймати фазана? Попроси Рубі це зробити. <laughs> Я як йому це сказати? Рубі, піймай фазана. Він маленький, зараз, типу, він маленьке цуценя, але він може полювати, і коли він виросте... Що? Він зараз маленьке цуценя, але він стане страшним мисливцем, коли виросте. Фазани занадто для нього швидкі. Чи для неї? Тоді нам нічого не залишається, як поставити пастку для фазанів. То як... А як нам її зробити? Вона <laughs> прям так свариться на нього. Ти що, не вчився, як полювати з книг? А є такі книжки? <laughs> Я не думаю, що він в своєму віці читав книжки з полювання. По-перше, ми розмістимо пастку в потрібному місці. Окей.
Давай. Ну, ось місце. Ми тут щось вже починали робити. Тут праворуч. А тоді ми можемо приманити фазанів, поклавши наживку біля пастки. Окей. Так, нам потрібна і пастка, і наживка. Солдати мали підпалити це місце? Ні. Це підсічне поле. В цьому місці розпочинається... Це місце, де якщо розпалити багаття, ти спалиш все, а потім ферму. Окей? Що? Типу, мабуть, якщо тут розвести вогонь, то все згорить. Як можна створити хорошу ферму, підпаливши щось? Легше займатися землеробством, коли ти випалив бур'яни, <laughs> але якщо все згоріло, то де? Справді? Що якщо вогонь пошириться прямо всюди? Це поза межами моїх знань. Але мені все ще цікаво. Ти такий душний, <laughs> ти такий втомливий. А як щодо хлопчика, який сповнений інтелектуально... <laughs> Замість того, щоб сказати, ти такий, типу, <laughs> все тобі цікаво. Можливо, ти скажеш, що я інтелектуально зацікавлена, ні. Добре, як нам зробити пастку? Скажи, будь ласка, я теж не знаю. У нас є всілякий непотріб. Може нам бамбукові ці штуки зробити. Добре, починаємо перебір, тому я тут, якщо буду дуже довго, виріжу. Починається безглуздий перебір. О, я згадала, як тут можна. Тут є, коротше, ця штука, щоб запитувати щось. Так, я можу зловити фазана, якщо в мене тут буде цей приманка. Щоб зробити це, треба чекати повільно, поки він піде на приманку. Це, звісно, круто. А як нам зробити саму пастку? От в чому питання. Мені здається, що це має стати частиною пастки. Поки не зрозуміло, як робити цю пастку. Можливо, на дерево треба щось почепити. Цю штуку на дерево. О, ти пройшов такий шлях, щоб сказати «О, ні». Ти що? Ти ж зараз жартуєш чи що? Ладно. У мене така підозра, може ми ще не все зібрали? Може ми ще не все зібрали, а коли все зберемо, то нам буде легше щось зробити. Алісо, що скажеш? Алісо?
Я тут зустрівся з Рубі. Це місце, де я зустрів Рубі. Я дав їй трошки їсти, і вона пішла за мною. Як неочікувано. Тобі це також подобається, а? А ти такий же? Я такий же? Ну, як такий, що ти викликаєш симпатію через жалість, мабуть. Хтось, хто дає їжу собаці, навіть думаючи, що він... А, ти такий, що типу викликає жалість, тому що ти з тих, хто дає їжу, навіть якщо не маєш достатньо їжі для самого себе. Я не можу з цим нічого діяти. Мені стало шкода її. Нічого неправильного з тому, що я зробив. Я не казала, що це неправильно. Це просто було тупо. Думай, що хочеш. Так, ну ти нас так собі, звісно, підтримала. Слухайте, в мене така думка, а може ми можемо написати поему про цей будиночок? Жодного натхнення. Ну, якщо жодного натхнення, тоді пішли далі. З чого нам зробити ось цю штуку, як вона називається? Рубі, а можеш зловити? Рубі? А? Злови фазана. Рубі, злови фазана, гап. Не вийшло. Ну, але ти старався, ми бачили. Що, фазан швидкий? Так. А Рубі маленька. А Рубі малесенька, бозечки. Рубі не встигає. Йой, що це таке? Це я можу щось підібрати? Так, я ж щось можу, але не можу підняти. Так, тут якийсь кінь. Рубі. Рубі, що ти там нюхаєш? Обережно. А у нас зараз є кілок. Може, можемо сюди... Так, це не працює. А що тут має спрацювати? Ага, чудово, у нас є якась палиця. Ми можемо спробувати... Сюди треба щось важке. Ти можеш мені допомогти? Алісо? Так. Коротше, давай оцю штуку. Герман, це маленький шматок рисової палиці, типу, не зможе підняти каміння. Давай просто використаємо це. Чи ми можемо просто це взяти? Та все окей, ніхто не дивиться. Але це не наше. Зараз не час хвилюватися про такі речі. Так, ти маєш рацію. Але навіть якщо ми хочемо взяти це, я не знаю, як посунути каміння. Чи в тебе є гарні ідеї? Ні. Чому ти навіть...
Чому ти навіть, типу, не робиш жодних припущень, мабуть, так? А ти сказала мені, що я можу вирішити це все самостійно? Чому ні? Дай мені секундочку, щоб подумати. Так ось тут палиця, просто натисну тут палицею. Ну, нічого. Я думаю, що... Коротше, якщо ти щось вигадаєш, я тобі допоможу, мабуть, так. Так, це буде простіше. Алісо, подивися на цього коня. Це блекхаунди вбили його, чи не так? Можливо. Чому блекхаунди стріляють в невинного коня? Хіба це має значення? Вони божевільні люди, які стріляють в людей для веселощів. Вистрілити в конів – це нічого для... Вистрілити в коня – це нічого для них. Просто подумай. Просто не думай занадто багато про це. Але мені все ще цікаво. Можливо, вони себе поводять як ковбої. Ковбої? Я читав це в книжках раніше. Це були популярні... Вони були популярні серед ковбоїв. Це було популярно серед ковбоїв стріляти і вбивати буфало. Буфало — це, по-моєму, тварини такі були. А коли вони, мабуть, як це... Коротше, тренувалися в тому, щоб кататися на конях. Просто заради веселощів. Жахливо, чи не так? Мені не страшно. Мені не страшно. Це відчувається як, мабуть, втрата, як витрата, мабуть, як марнування, от, в будь-якому разі. Я б не стріляла в буфало. Краще їх вирощувати на ранчах. Краще їх вирощувати на ранчо. Краще їх добре вирощувати, отримувати більше, не знаю, що таке calves, а тоді, мабуть, коротше, їх вирощувати як худобу, щоб потім їсти їх як м'ясо. Щоб це більше телят отримати. Добре, перестань говорити. Чому? Тому що ти робиш мене ще більш голодним. Але знаєте, це таке питання, типу, вбити і вбити заради їжі. Так, ти не можеш це підняти. А хоча ми цю штуку сюди поставили? Під кам'яною вежею є горщик для рису та посуд. Тобто, по ідеї, ми маємо цією штукою його підняти.
Так, це дуже гостре, щоб його тримати, його треба в щось обмотати. Що ти там нюхаєш, цуцик? О, може, дати їй ці горішки? Що ти про це думаєш? Ага, це? Це щось неважливе. Чому ти так думаєш? А чому ти підбираєш все довкола? <laughs> І все це має для тебе значення. І що це? Що? Коротше. Так, я щось не зрозуміла суть цієї останньої бесіди. Ну, ладно. Коротше, тут поки не зрозуміло, як дістати оцю штуку з рисом. Може, ми ще не все забрали? Що, куку? Коко. Так, це перед печерою ми будемо. Може, ми щось ще не забрали? Тому ми не можемо зробити... Це якесь гостре каміння. Так, це ховрашок. Боже, я не розумію, що робити. А часто минає? Так, чогось він тут ричить. Це, по-моєму, ми тут же були. Так, це ти не можеш зробити голими руками. Слухайте, а ми можемо піти з нею до матері? Прям всією компанією. Прям цікаво. Наскільки це можливо? Воу, ми прям всі цим прийшли. Мамо, привіт. Це мої друзі. Ма, я зустрів друга. Ми прийшли, щоб зібрати... Ми збираємося зібрати їжу і поділитися нею. Привіт, моє ім'я Аліса. Герман розказав мені про вас. Я рада бачити тебе, Алісо. Ви маєте... У вас, схоже, жахливий час, тому що ви не виглядаєте добре. Я вже краще себе почуваю. А звідки ти? Я вирвалася з Sunhell Village недалеко звідси. Тепер я ховаюся в печері біля Годжавал з моїм батьком, мабуть. Ми прибігли сюди, Ми бігли сюди кожен each other. Коротше, ми, мабуть, прибігли всередину щось там Годжавалі, і вона думає, я був, типу, як щуром, ну, ти що розвідчик. Мені було важко, мабуть, переконати її, що це не так. О, я бачу. Що ж, твоє село було також. Так, його зруйнували жовті хаунди. Вони спалили селище. Oh my. Що ж, ми нічого не можемо з цим. Що ж, тепер я нічого не можу цим робити. Це було в минулому. Прямо зараз я маю сфокусуватись на виживанні. Це мило, що... Це дуже добре, що ти така смілива. Будь ласка, будь гарною подругою для Германа. Не хвилюйтесь. Так, давай про Рубі розкажемо. Ма, я знайшов цуценя в якомусь, коротше, будиночку. Я приніс йому їжу, і він пішов за мною. Так чому ти кажеш періодично, то це він, цуцик, то вона? Ти зробив правильну річ. Чи я можу його лишити? Так, ти можеш. Попіклуйся про нього і тренуй його добре. <laughs> Добре, я буду піклуватися про нього, як про маленького братика. У нас тепер тут велике сімейство намічається. Слухайте, так я пішов. Будь ласка, бережи себе. А у нас є щось матері дати поїсти? У нас навіть жодних фруктів нема, нічого нема. Слухайте, давайте спробуємо хоча б вогнище розпалити. Так, нам треба щось на розпалку. Давайте ось це закинемо. Це не буде горіти, мабуть, воно... Так, окей, давайте пробувати, чи воно підходить для розпалки. Вийшло, не вийшло. Так, це схоже не то. А можемо матері дати горішки? Так, я не хочу їй давати сміття. Та це не сміття! Це, ну, точніше, не горішки, це боби. Це не сміття. Що ти таке кажеш про їжу? Тобі не соромно? У нас не те, щоб багато їжі, щоб отак про їжу казати. Так. Так, є якийсь дріт. Він нам треба чи не треба? Чесно, у нас такий дивний <laughs> набір речей, що я взагалі не розумію, що ми маємо робити. У нас є якийсь гострий камінчик, може нам його якось використати?
Ку-ку. Каже мені Коко. Слухайте, ми прям застрягли, прям серйозно застрягли. Перебираю варіанти. Перебирала варіанти. Чи може вас щипнув мороз? Чи може іншу ви згадали? Чи мріяли, як то не бос? Так, ну я прям всі варіанти поки не перебрала, але можливо воно мені... Lever. Коротше, йому треба щось, щоб підняти. Ну, ось, типу, ось ця палиця, але чомусь він не хоче просто палицею. Чогось не вистачає, немов би. Я думаю, що на цьому будемо завершувати серію, тому що я просто перебираю всі варіанти, а я хотіла зараз записати побільше серій за лютий. Типу, що продовжимо всі ці ігри наступний раз. Я прям впевнена, що нам потрібен цей капелюх. Що ти кажеш? А, він це може зробити, але не тут, а там, де... А де інде. Окей, давай тут робити, де інде. Квак-квак. Ну, правильно. Так а що ти хочеш? А де ти хочеш це робити? Це гарна ідея, але якщо я зроблю це зараз, я зможу його поламати, коли я буду нести в своєму, ну, цьому, коротше, сумці. Я маю це зробити там, де воно мені потрібно. Так тут воно тобі потрібно. Боже, який ти напряжний. Так, а що ти хочеш? Так, ми замінили цей приманку. Та, чесно, йому і та підходила, начебто. Добре, давайте, типу, відійдемо, подивимось, чи він взагалі йде на цю приманку. Може, він не йде на цю приманку. Може, ми дарма стараємось. Не йде він на цю приманку.
Він прям так підходить. Квак-квак. Це дерево, воно прям так звисає. Чесно кажучи, поки не зрозуміла, як зловить фазана, і можливо, нам потрібно щось інше зробити спочатку, тому будемо з цим розбиратися в наступній серії. Це була дуже інформативна серія, дуже така, знаєте, потужна. Ми нічого не зробили, ну хіба що познайомили мати з Алісою і Рубі, щоб вона знала, що ми не просто десь шастаємо, швендіємося, а що у нас тепер є друзі. Коротше, ось така гра. Я думаю, що спробуємо наступного разу щось зробити. Можливо, ми хоча б трошки просунемося по сюжету. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. Також не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Також, звісно, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І зустрінемося в наступному відео. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Боже, це жесть. Де знайти хоча б якийсь гайд? Ніде нема гайда. Що робить? Що робить? Що робить?